На свято, останній дзвінок, і вже закінчився останній урок. Усі в вишиванках, великі й малі, під гімн України стоять школярі. А сонечко гріє, і квіти цвітуть, та наші герої усе стережуть, і школу, і землю, і наше життя, і кожне маленьке українське дитя. Багато у Бога із бою пішло. Вони зупиняли рашистське це зло. Та Віктор наш Куба, поклін до землі, хвилина мовчання, стоять школярі. Ми дякуємо щиро героям усім. Вони захистили родину і дім. Вони Україну для нас берегли, хоч часто не було напитись води. Стояли у спеку, стояли в мороз, і пили водичку із ранішніх роз, і терпли їм руки, а ворог стріляв. Та кожен відважно всіх захищав, щоб тут була мова, культура жила, щоб наша країна вже вільна була. Незламні ми люди, поможе нам Бог, і більше не буде проклятих тривог, не буде підвалів і вибухів теж, та вдячність солдатам із серця без меж. Останній дзвіночок, канікули в нас, від воїнів маємо ми строгий наказ, щоб всі відпочили, здорові були і сповнені сили до школи прийшли. І буде нас сонце, і буде в нас мир, і щезне навіки рашистський цей звір. Бо ми українці, незламний народ, і зовсім немає для нас перешкод. Ми сильні, ми вільні, почуйте, кати, і в нашім майбутнім не буде війни.